Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в А Т Б. З п'ятнадцятого по двадцять перше жовтня нові акції. Яблуко сортове тридцять дві гривні за один кілограм. Авокадо Хаас. Ціна двісті двадцять гривень за кілограм. Стегна наша ряба курчат бройлер охолоджені. Ціна за кілограм сто тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Гомілки курчат бройлер наша ряба охолоджені в маринаді. Ціна сто тридцять дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. Сметана молокія двадцять відсотків жирності. Ціна п'ятдесят шість гривень триста грамів. Президент сметана п'ятнадцять відсотків жирності сорок сім. Від торгової марки «Ферма» молоко три і два відсотки жирності сорок вісім гривень. Крем-сир біло сорок чотири гривні сто шістдесят грамів. Крем-сир «Президент» класичний сімдесят три гривні, Філадельфія дев'яносто дві. Продукт сирний «Розумний вибір» тридцять дев'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Сир твердий від своєї лінії, голландський або вершковий шістдесят три гривні. Сир твердий Пирятин сімдесят шість гривень сто шістдесят грамів. Сир напівтвердий Едем, Маасдам або Цезар шістдесят гривень за сто тридцять п'ять грамів, нарізаний скибками. Набір сирів кубики. Ціна сто двадцять дві гривні, дві упаковки по сто десять грамів. Такий варіант сир напівтвердий для грилю сто двадцять три гривні та вісімдесят копійок, у упаковці двісті вісімдесят грамів. Сир плавлений Лактіма п'ятдесят одна гривня за сто тридцять грамів. Сир м'який камембер дев'яносто п'ять шістдесят. Сир моцарелла в розсолі п'ятдесят чотири гривні сімдесят копійок, сто двадцять п'ять грамів. Бринза м'яка, карпатська легенда тридцять сім сорок шість. Від торгової марки Комо сир м'який, бринза або інсалата п'ятдесят вісім вісімдесят, сто сімдесят грамів. Салямі фірмова від своєї лінії вісімдесят грамів нарізка за двадцять вісім гривень. Ковбаса Добров елітна зі свининою варена тридцять дев'ять шістдесят за сто грамів. Набір для солянки від своєї лінії. Ціна шістдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок, двісті п'ятдесят грамів.
Ковбаса від своєї лінії вершкова варена вісімдесят гривень чотириста грамів. Ковбаса лікарська варена п'ятсот п'ятдесят грамів сто дванадцять гривень. Рулет курячий варено-копчений двадцять вісім гривень і дев'ять копійок за сто грамів. двадцять відсотків знижки на сосиски до макарошків «М'ясна лавка». Ціна за упаковку триста тридцять грамів шістдесят гривень та двадцять копійок. Вироби м'ясомісні кіровоградські триста грамів за п'ятдесят вісім вісімдесят. Сосиски «Своя лінія» докторські фірмові сто сорок гривень за вісімсот двадцять грамів. Ковбаса салямі мускатна тридцять чотири гривні та сорок три копійки за сто грамів. Ковбаса баликова напівкопчена, ціна за упаковку п'ятсот грамів дев'яносто чотири гривні. Масло яготинське сімдесят три відсотки жирності за вісімдесят гривень, сто вісімдесят грамів. Масло «Злагода» селянське солодковершкове сімдесят два і сім відсотки жирності вісімдесят сім гривень і двадцять копійок. Бачила, ви запитували, в яку ціну яйця. п'ять гривень та двадцять дев'ять копійок за одну штуку. Зараз не акційні. Сьомга слабосолена, нарізана шматочками без шкірки. Вага упаковці сто грамів, ціна за упаковку вісімдесят гривень. сорок дві гривні коштує паста з ікрою риби океанічної і з копченою сьомгою. сто вісімдесят грамів в упаковці. Ікра мойви «Водний світ» шістдесят гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Ікра від Норвен лососева форелі двадцять п'ять гривень вісімдесят грамів. Якась така появилась ікра, щось я її не бачила раніше. Це ікра форелі солона. Сьомга слабосолена, філе шматочком зі шкіркою сто вісімдесят шість гривень за сто вісімдесят грамів. І є оселедець від Норвен. Акційна ціна сімдесят гривень за двісті п'ятдесят грамів. Креветки від Норвен варено морожені у глазурі. Ціна двісті гривень, вага сімсот грамів.
Креветки варено-морожені, розумний вибір. Розмір сімдесят дев'яносто. В упаковочці дев'ятсот грамів, а ціна сто вісімдесят сім гривень. З карткою АТБ ще трошки дешевше. Крабові палички «Своя лінія» двісті сорок грамів, сорок дві гривні. На крабові палички «Вічі» знижка аж двадцять один відсоток. Тут п'ятсот п'ятдесят грамів в упаковці, ціна сто п'ятдесят п'ять шістдесят. Суміш перців солодких, швидко заморожені від своєї лінії чотириста грамів, шістдесят одна гривня та сорок копійок. Акційна ціна на картоплю фрі дев'яносто дві гривні та тридцять копійок за сімсот п'ятдесят грамів. Нагетси від торгової марки «Легко» вісімдесят вісім гривень за п'ятсот грамів. Рибні палички від торгової марки «Вічі» сто чотири гривні шістдесят копійок за двісті п'ятдесят грамів. Піца «Легко» гавайська. Акційна ціна сто вісім вісімдесят. Вага чотириста грамів. Хачапурі по-аджарськи сімдесят одна гривня. Вага в упаковці триста грамів. Торгова марка «День у день». Тісто листове дріжджове від своєї лінії. Вага в упаковці дев'ятсот грамів. Акційна ціна шістдесят шість гривень. Ковбаски мюнхенські з акційною ціною. Торгова марка «Це м'ясо». Ціна сто дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. В упаковці шістсот грамів. Паштет профі з м'ясом гусячим двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. З м'ясом індичим і курячий паштет. Паштет качиний п'ятдесят три гривні двісті двадцять п'ять грамів. Паштет печінковий класичний сорок дві гривні вісімдесят копійок, триста сорок грамів. Каша гречана «Розумний вибір» зі свининою сорок одна гривня за триста сорок грамів. Каша горохова зі свининою тридцять дев'ять. М'ясо індички шинкове сімдесят сім гривень триста сорок грамів. Борошно «Розумний вибір». Вага упаковці два кілограми, ціна сорок гривень шістдесят копійок, з карткою АТБ тридцять вісім шістдесят.
Скумбрія в оливковій олії вісімдесят сім сорок двісті сорок грамів. Шпроти в олії шістдесят дев'ять гривень і сорок копійок. Лосось атлантичний шматочками в олії сто двадцять грамів шістдесят три гривні. Паштет з печінкою та ікрою тріски шістдесят три гривні шістдесят копійок сто грамів. Сардина в томатному соусі сімдесят три гривні та шістдесят копійок за двісті сорок грамів. Кілька з квасолею тридцять дев'ять гривень за двісті тридцять грамів. Сардина, торгова марка Боцман, шістдесят п'ять тридцять. Цукерки вагові Престиж суфле вісімнадцять п'ятдесят чотири за сто грамів. Три смаки: брауні, чизкейк або тірамісу. Вафельні цукерочки від своєї лінії дев'ятнадцять сорок чотири за сто грамів. Цукерки вагові, стакан молока, торгова марка Рошен, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Вагові цукерки Тофі від Рошен чотирнадцять шістдесят сім за сто грамів. Халва своя лінія, аромат ваніль вісімнадцять п'ятдесят за сто грамів. Такий варіант соняшникова. Ця в шоколадній глазурі, а це просто халва. Ціна п'ятнадцять сімдесят за сто грамів. Цукерки вагові ромашка класична двадцять гривень та тридцять копійок сто грамів. Червоний мак, також своя лінія, двадцять вісім гривень за сто грамів. Так, це є акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б, цукерки від Рошен з арахісом шістнадцять гривень та десять копійок. І на ліщину акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б тридцять одна гривня і десять копійок. Для всіх інших ціна сорок чотири сімдесят. Білочка, цукерки вагові, золотий запас сто грамів тридцять гривень. І від Лукас ось такі цукерочки сто грамів двадцять п'ять шістдесят. Цукерки Рошен в подарунковій коробці сто п'ятдесят п'ять гривень і тридцять копійок за сто п'ятдесят чотири грами. Асортимент темний шоколад. Пористий шоколад від торгової марки Рошен. Три варіанти: це є темний, молочний і карамельний смак. п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок за вісімдесят грамів. Такі шоколадки від Рошен Лакмі сто вісімдесят, сто дев'яносто п'ять, тут як який варіант, має різну вагу. Ціна сто вісімнадцять гривень. І ще є із цілим лісовим горіхом двісті дев'яносто п'ять грамів, сто тридцять дев'ять гривень.
Від Millennium шоколад Very Peri теж великий, тут вага двісті сімдесят грамів, ціна сто тридцять три вісімдесят. Вафельки Kit Kat двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, сорок грамів, тридцять три гривні, сорок один з половиною грам. Великі батончики Lion Nestle тридцять три гривні і п'ятдесят копійок. Вафлі від своєї лінії сорок гривень і сорок копійок, двісті тридцять шість грамів. Вафлі від торгової марки Рошен двісті шістнадцять грамів, п'ятдесят гривень. Три на вибір. Вафлі «Розумний вибір» з ароматом вершків тридцять гривень вісімдесят копійок за упаковку вагою сто дев'яносто грамів. Печиво вівсяне триста грамів, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Печиво вівсяне від торгової марки «День у день». Вага також триста грамів з шматочками шоколаду. Ціна тридцять шість сімдесят. Кока-кола об'ємом два літри по сорок дві гривні. Є без цукру, класичний варіант або зі смаком вишні. Живчик об'ємом два літри зі смаком вишні тридцять шість гривень. Напій від своєї лінії The Lemon або The Orange тридцять чотири п'ятдесят. Чамбо від Біоли напій тридцять шість сімдесят. Мохіто своя лінія об'ємом два літри по тридцять гривень. Вода трускавецька своя лінія, не газована або слабогазована п'ятнадцять п'ятдесят півтори літри. Нектари Джафа, вишня або гранат, ціна п'ятдесят сім гривень дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Апельсин сімдесят гривень п'ятдесят копійок і тропічні фрукти п'ятдесят вісім гривень. Сік день у день томатний, літр дев'ятсот мілілітрів, сімдесят шість гривень. Йогурти Дольче двошарові дванадцять п'ятдесят, сто п'ятнадцять грамів. Йогурт густий, злагода, лісові ягоди двадцять вісім гривень двісті тридцять грамів. Яготинський йогурт, турецький тридцять п'ять. Десерт сирковий Марійка. Смак какао двадцять дев'ять тридцять зі злаковими кульками по сорок гривень. І такий варіант за смаком ванілі двадцять сім гривень. Йогурти Дольче Лактель тридцять шість вісімдесят двісті вісімдесят грамів.
Молокія сир кисломолочний п'ять відсотків жирності вісімдесят гривень, дев'ять відсотків жирності вісімдесят шість гривень. А так переважно не акційний. Хіба може ще щось появиться, то будемо з вами дивитись. Так, кава чорна карта двісті п'ятдесят грамів триста чотирнадцять гривень, шістдесят грамів сімдесят дев'ять гривень. Справжня лакомка насіння соняшнику по тридцять вісім гривень, є солоне або не солоне. Морозиво «Магнат» з лісовим горіхом або ось такий малиновий чизкейк. Вага упаковці п'ятсот грамів, акційна ціна сто гривень. Морозиво лімо біле сімсот грамів дев'яносто п'ять гривень. Так. І ось таке морозиво з шоколадним смаком та наповнювачем згущене молоко лімо п'ятсот грамів шістдесят вісім гривень. Вареники від торгової марки «Рудь» з картоплею та вершками. Вага вісімсот вісімдесят грамів. Ціна за упаковку дев'яносто три гривні і сорок копійок. Вареники від своєї лінії з картоплею дев'ятсот грамів за п'ятдесят п'ять гривень. Хінкалі грузинські, торгова марка «День у день» сорок вісім гривень і двадцять копійок. А ще хінкалі є кавказькі від своєї лінії. Акційна ціна сімдесят дев'ять гривень. Печиво «Розумний вибір». Здобне пісочно-відсадне. Воно є із такою намазкою, з начинкою. Варене згущене молоко триста п'ятдесят грамів за шістдесят чотири гривні. Печиво Тондіні «Своя лінія» двадцять сім гривень, два варіанти в асортименті. Печиво цукрове від Конті Артемон сімдесят дві гривні, в упаковці двісті сімдесят грамів. Таке печиво з ароматом молока сорок чотири сімдесят, двісті п'ятдесят грамів. Родзинка п'ятдесят гривень сімдесят копійок триста грамів. Брауні тридцять три гривні сто сорок грамів. Також є акція на печиво здобне від Рошен Ловіта вісімдесят гривень. Вишня або апельсин начинка. Такі нещодавні новинки з акційною ціною. Це є печиво від Рошен Ловіта з лимоном або з кокосом. тридцять сім гривень, сто п'ятдесят два грами.
Орео дев'яносто п'ять грамів сорок гривень сорок копійок. Маленьке по дев'ятнадцять сорок. Мультікейк печиво від Рошен за тридцять п'ять п'ятдесят. Смаки є різні, тільки ось такий варіант акційний, інші не акційні. Печиво торгова марка День у день, цукрова лагода двадцять гривень сто вісімдесят грамів. Джулія сорок гривень триста десять грамів. Печиво злакове шістдесят п'ять гривень двісті шістдесят грамів. Воно е, в чотирьох індивідуальних упаковках. Тут таке фасоване ще окремо, зручно давати з собою. Така новинка печиво савоярді вісімдесят чотири гривні не акційне. Не бачила його раніше. Робити тірамісу. Акційна ціна на тістечка бісквітні від Рошен в шоколадній глазурі сімдесят вісім гривень двісті сімдесят грамів. Рулет своя лінія тридцять шість сорок. Такі бісквітні тістечка, порційні, так би мовити, по дванадцять гривень. Так, багато є знижок цього разу. Тістечка бісквітні від своєї лінії, вони індивідуально фасовані, десять штук в упаковці, сімдесят сім тридцять. Джем, ананас, манго сімдесят одна гривня і сорок копійок. Джем, вишня, черешня сімдесят одна гривня і сорок копійок. Ага, хто знає, чим відрізняється джем від варення і чому в тій упаковочці воно переливається, а у всіх інших воно густе. Так, запитань більше, ніж відповідей. Мед липовий, <laughs> торгова марка День у день, дев'яносто шість п'ятдесят. І одразу згадала, як ви жартували, казали, нам не треба липового меду. Чесне слово, дякую вам за позитив, за коментарі. Ананас шматочками консервований. Торгова марка День у день. п'ятсот шістдесят п'ять грамів, шістдесят сім гривень. Персики консервовані дев'яносто гривень, тут більша банка, аж вісімсот двадцять грамів. Оливки від Deluxe вісімдесят гривень сорок копійок, чотириста грамів. Чорні з кісточкою сімдесят одна гривня сорок копійок і без кісточки також сімдесят одна гривня і сорок копійок. Так, кукуруза. Найбільша знижка зараз є е, горошок від своєї лінії тридцять вісім гривень і кукурудза від своєї лінії по тридцять вісім. Горошок зелений, торгова марка День у день тридцять вісім сорок.
Кукурудза суперсолодка. Тут, до речі, чотириста грамів, а тут триста сорок, тридцять вісім сорок. Квасоля в томатному соусі тридцять дев'ять гривень чотириста двадцять грамів. Від Верес огірки мариновані європейські сто п'ятнадцять тридцять сімсот сімдесят грамів. Печериці консервовані мариновані шістдесят п'ять гривень двісті сімдесят п'ять грамів. Соуси густо сирний двадцять три гривні і двадцять копійок. Карбонара двадцять дві гривні і двадцять три гривні тридцять копійок алжирський. Від Щедро соус гострий батумський з чилі та корі-, коріандром. Ціна двадцять дев'ять сімдесят. Такий соус тартар по тридцять гривень від Щедро двісті грамів. Від Оліс солодкий чилі соус двадцять гривень і п'ятдесят копійок сто вісімдесят грамів. Так, це є кисло-солодкий від Щедро тридцять гривень шістдесят копійок. Кетчупи від Оліс лагідний або шашличний двісті п'ятдесят грамів двадцять гривень п'ятдесят копійок. Від Щедро майонез з акційною ціною. Провансаль триста грамів тридцять гривень. Майонезний соус салатний двадцять чотири п'ятдесят. І провансаль чотириста грамів за сорок гривень. Майонез чудовий Оліс тридцять шість сорок за триста грамів. Чипси яблучні шістдесят п'ять гривень. Вага вісімдесят грамів. Готові сухі сніданки «Старт» в упаковці чотириста двадцять грамів шістдесят шість шістдесят. Лайн готові сніданки дев'яносто гривень і сорок копійок. Ловаре чай розсипний за сорок три гривні вісімдесят копійок. Від своєї лінії це теж розсипний чай, ціна тридцять вісім гривень за вісімдесят грамів. Ахмат Ті чорний чай розсипний п'ятдесят вісім сорок за сто грамів. Кава у зернах Якобс сімсот гривень кілограм. Мелена двісті тридцять грамів сто п'ятдесят гривень. Розчинна сто дев'яносто грамів триста десять гривень. Розчинна двісті грамів двісті вісімдесят. Напій кавовий капучино чоко сто сімдесят гривень за п'ятсот грамів. І кава чорна карта розчинна сто п'ятдесят одна гривня сто двадцять грамів. Є ще більший об'єм і менший, теж з акційною ціною. Чорна карта.